Існує безліч додатків для монтажу відео. В цьому уроці я розкажу тобі про основні інструменти, які ти маєш освоїти, щоб монтувати відео, та поділюся, які саме додатки допомагають мені створювати контент. Основна програма, яку я використовую, це V N. У ній є усі необхідні інструменти для створення відео. Розпочнемо з того, що ця програма безкоштовна і в ній мінімум реклами, на відміну, наприклад, від додатку InShot. Є можливість придбати преміум у цій програмі, але він не суттєво впливає на роботу, бо для прикладу дає можливість розблокувати більшу кількість проектів, а їх і без того можна створювати до ста штук. Що таке проект? В ньому зберігаються усі дії та маніпуляції, які ти робив під час створення свого ролику. Завдяки цьому ти можеш у будь-який час увійти в один з старих проектів та відкоригувати його. Але не забувай, що все це займає пам'ять твого телефону. Хіба ти не з такої сім'ї, як інші, а з багатої. Отже, щоб створювати новий проект, тисни на плюсик. Тепер ти можеш перейти до створення та редагування відео. Але зверни увагу на вкладки. Тут ти можеш наповнювати та створювати свої набори для контенту. Це музика, саунд-дизайн або якісь додаткові унікальні шрифти. Щодо музики, де її брати? Пам'ятаєш, у попередньому блоці я говорив, що потрібно розвивати надивленість, і в цьому допомагають соцмережі. Так ось, коли ти потрапляєш на цікавий трек під час гортання стрічки, зберігай його та завантажуй на телефон, щоб не загубити. Потім цю пісню можна експортувати із скачаного відео і на основі неї змонтувати своє. Так ти зможеш користуватися трендовою музикою із соцмереж та на хвилі її популярності отримувати перегляди для свого відео. Як це зробити, покажу згодом. Коли з цим з'ясували, давай продовжимо огляд інструментів у програмі, які тобі треба освоїти. Тут дуже зручний таймлайн, на якому ти можеш окремо додавати та редагувати відео, текст та музику. Ці елементи ти можеш накладати одне на одного та зручно редагувати тривалість кожного з них. У мене вже завантажено з галереї декілька відео, і можна змінювати тривалість кожного, зміщуючи у сторони рамки, або розташовуючи білу лінію у потрібному місці і натиснувши ножиці. В такому випадку видаляй непотрібний уривок, натиснувши корзину. Тепер давай спробуємо витягнути музику із збереженого відео. Розташуй його так, щоб на ньому були жовті контури. Це означає, що всі подальші дії будуть застосовуватися саме до цього уривку. Прогорни список інструментів у сам кінець.